Всім привіт! Благодійна організація «Благодійний фонд «Зграя Вовченят» вітає Бістар і хоче презентувати свою діяльність з даною компанією. З початком повномасштабного вторгнення наш благодійний фонд започаткував проект «Кухарська зграя вовченят», де дівчата-вовченятка сушать та фасують сухі страви для військових та цивільного населення з деокупованих територій або територій, де ведуться активні бойові дії. У двадцять другому році, в вересні місяці, за кошти людей, за донати було придбано першу сушарку «Бістар». Коли почали працювати, ми зрозуміли, що однієї нам замало. В жовтні придбано за кошти донатів другу сушарку. В двадцять третьому році від благодійників нам потрапляє така сама третя сушарка. І зараз ми працюємо на трьох великих сушарках, де сохне цибуля, морква, капуста, буряк, солодкий перець, різноманітні трави, різноманітні овочі та фрукти. І додатково, як же без цього, наші ніжинські солоні огірки, які потім потрапляють до сухого ніжинського розсольнику. І сьогодні нам передали люди більше, ніж триста кілограмів капусти, яку ми переробили, і вона потрапляє до ваших сушарок. В повній загрузці даних сушарок виходить десь приблизно по шістдесят кілограмів капусти. Капуста висихає до стану готової продукції, яка може зберігатися а, безпосередньо в пакеті більше ніж півроку. На сьогоднішній день завдяки сушаркам Бістар наша а, кухарська зграя вовченят має в наявності дев'ять видів супів, три вида молочної каші, трав'яний чай та узвар. Це те, що потрапляє від нас з краплинкою нашої любові до всіх військових, до цивільного населення, що того потребує. Розуміючи потреби військових, нами було додатково придбано противні, які стоять на запасі, в які З вечора накладається продукція свіженька, яка потім потрапляє до шаф. Дякуємо, Бістар, за те, що ви надаєте можливість допомагати. Синергія бізнесу та волонтерських організацій не дає Україні пасти, надає змогу Україні триматися. Разом ми величезна непереможна сила. Слава Україні! Героям слава!